Вітаю! Виконаємо самостійну роботу номер три. Якщо це курс математики, то це вже буде п'ята самостійна робота. Тема множення та ділення дробів, піднесення дробу до степеня, варіант три. У першому завданні треба обрати одну правильну відповідь із запропонованих від А до Г. Що ж, давайте виконаємо ділення цих дробів. Щоб поділити дріб на дріб, нам треба перший дріб записати без змін. Дію ділення ми міняємо на множення, а другий дріб перевертаємо або записуємо дріб, обернений до дільника. Тоді у нас знаменник іде в чисельник, а дванадцять чисельника йде до знаменника. Скорочуємо ці дробі. Скорочуємо на чотири, тут буде одиниця, тут буде три. Тут скорочуємо на один, тут залишається х. Отже, збираємо те, що у нас залишається один поділене на три ікс. Шукаємо відповідь. один поділене на три ікс – це буде відповідь А. У першому завданні відповідь А. Друге завдання. У другому завданні треба перетворити вираз на дріб. двадцять треба помножити на дріб. Щоб помножити цілий вираз на дріб, нам треба цілий вираз записати в чисельнику і перемножити на чисельник другого дробу А. Знаменник другого дробу просто переписуємо без змін чотири ем у квадраті. чотири ем у квадраті. Тепер ми можемо скоротити. двадцять скорочуємо на чотири, це буде п'ять. чотири скорочуємо на чотири, одиниця. Тепер у нас тут m одиниця, тут залишається m. Отже, збираємо те, що у нас залишилось. п'ять а поділене на m. Тепер наступний вираз нам треба возвести від'ємне число до квадрату. Ми знаємо, якщо ми возводимо до квадрату, у нас буде два від'ємних множника і мінус перетворюється в плюс. Тоді возводимо окремо, чотири возводимо до квадрату, і y у четвертому треба возвести ще до квадрату. п'ять возводимо до квадрату і х возводимо до другого степеня або до квадрату. Тепер давайте запишемо чотири у квадраті – це шістнадцять, y у четвертому степені треба возвести до квадрату, чотири помножити на два – це буде восьма степень, восьмий степень, ой, п'ять у квадраті – це буде двадцять п'ять, і х дописуємо х у квадраті. Будьте уважні, п'ять у квадраті – це двадцять п'ять, і х у квадраті. Все, ми більше нічого не можемо скоротити, так і залишаємо. Наступний приклад уже більш складніший. Нам треба подивитися формула скороченого множення у чисельнику першого дробу. Давайте зараз скоротимо. Це буде х плюс y, все це у квадраті. Ось тут у знаменнику першого дробу винесемо а за дужки.
Тоді у нас залишиться а мінус чотири. І так як у нас ділення, нам треба дію ділення перетворити на множення. Знаменник другого дробу записати в чисельнику а мінус чотири, і, а чисельник записати у знаменнику х додати y. Давайте подивимося, що можна скоротити. А відняти чотири і а відняти чотири скорочуються, х додати y, і тут залишається х додати y, у нас залишається сума х плюс y. Отже, збираємо те, що у нас залишилось у чисельнику х плюс y, можна вже писати без дужок, поділене на а. Ми виконали з вами другий номер самостійної роботи три, варіант три. Третє завдання. Треба виконати дії. Але ж для того, щоб прописати всі ці дії, нам треба спочатку ось другий дріб розписати, розкласти на множники. Давайте тепер запишемо х у четвертому степені мінус вісімдесят один ми можемо прописати як х у квадраті, четверту степень розписуємо, це у квадраті, це четверта степень, мінус дев'ять у квадраті. Тепер ми бачимо, що це формула скороченого множення. Х квадрат мінус дев'ять і х квадрат плюс дев'ять. Дивіться, х квадрат мінус дев'ять, а дев'ять – це три у квадраті. Ми можемо ще раз скласти на множники х мінус три і х додати три. І тепер х у квадраті плюс дев'ять просто допишемо, сума не розкладається. І є у нас х у кубі плюс двадцять сім. Давайте я іншим кольором запишу іншу формулу. Х у кубі, і зразу двадцять сім запишу як три у кубі. Тепер можемо розкласти як сума кубів двох чисел. Х плюс три, далі буде неповний квадрат різниці. Це х у квадраті, треба помножити на три х і додати три у квадраті, три ж три це буде дев'ять. Все ми розклали на множники. Тепер можемо виконувати ділення цих дробів. Дорівнює. І давайте запишемо спочатку перший дріб без змін. Так, і другий дріб буде аж мати три множника. Давайте я перейду на наступний рядочок і буду розв'язувати. І так, х квадрат плюс дев'ять залишається, тут ми нічого зробити не можемо. І перепишемо, давайте я ось тут, тільки у цьому знаменнику х поставлю в кінець, а дев'ятку поставлю навпаки, х наперед, а дев'ятку сюди. Тут ми доданки можемо міняти. І так буде х у квадраті мінус три х додати дев'ять. І візьмемо це в дужки. Тепер помножити. І другий дріб розпишемо. Там, де у нас х куб плюс двадцять сім, ось ми це розпишемо. І це піде у чисельник. Х додати три. І запишемо неповний квадрат різниці двох виразів. Х квадрат мінус три х плюс дев'ять. Уважно дивимось, тепер нам треба Х у четвертому степені мінус вісімдесят один. І розписуємо ось ці три, три, три множника. Х мінус три, х додати три і х квадрат плюс дев'ять. Уважно дивимося, що можемо скоротити. Неповний квадрат різниці двох виразів, х квадрат плюс дев'ять, х плюс три і х плюс три. У чисельнику у нас залишилась одиниця, а у знаменнику х мінус три. Ми з вами виконали третє завдання. Переходимо до виконання четвертого завдання. Подивіться уважно, складний приклад. Треба обчислити значення виразу, якщо х дорівнює і y нам дані значення. Але давайте спочатку спростимо цей вираз, а потім уже будемо підставляти. Спочатку згрупуємо оці два вирази і оці два у чисельнику. А потім у знаменнику ми можемо винести шість за дужки, а у знаменнику другого дробу двійку виносимо за дужки. Що ж, я поставлю ось так дорівнює, щоб не переписувати умову. У першому виразі виношу х за дужки, залишається х додати y мінус, виносимо двійку, там де два ікс і два ігрек, мінус два виносимо, залишається х плюс y. У знаменнику, працюємо зі знаменником, у перших двох числах, у двох доданках х виносимо за дужки. Тоді, дивіться, у нас залишиться х додати y, х плюс y. І буде, виносимо плюс два за дужки, два х додати y. І дописуємо, множимо другий дріб. шість виносимо за дужки у першому у чисельнику, тоді буде х додати два. А ось тут виносимо двійку за дужки у знаменнику, залишиться х мінус два дорівнює. Тепер бачимо, що у чисельнику знаменнику в дужках х додати y спільний множник. Виносимо його за дужки, групуємо. Х додати y, тоді буде х мінус два. І у других дужках х мінус два. Далі працюємо з, зі знаменником х плюс y, а тут буде х додати два у другому множнику. Х плюс два. Тепер множимо на другий дріб. Записуємо просто другий дріб, який ми винесли множники. Х плюс два, два, х мінус два. Уважно дивимося, що можемо скоротити. Х мінус два і х мінус два. Х додати y, х додати y, х плюс два, х плюс два. І залишається шість розділити на два, це буде три. І як бачите, дані для х і для п'яти у нас зайві. Якщо ми можемо спрощувати вирази, скорочувати, тоді нам не треба підставляти значення х і значення y в цей вираз. Ми з вами виконали самостійну роботу номер три, варіант три. Дякую за увагу!